Привіт-привіт всім трояндоманам, всім трояндолюбам зі спекотного, палаючого півдня. Любі, в нас шалена спека і посуха. Всі дні, щодня, кожний день. <laughs> Кожний день, тому ось так виглядає наша природа. Ну, звичайно, в садочку я поливаю свої рослинки, а ось так за містом виглядає все, як бачимо, посохлі навіть кущі і молоді малі дерева, шкідників повна. Це я до чого? А до того, що і відео я не робила, бо трояндочки мої в економному режимі цвітуть. А ось зараз вирішила, бо я дивлюсь, що така тема спільна і для півдня, і для не півдня, для більш помірних регіонів. Жовте листя на трояндах чому з'являється і як боротися. Впізнали сорт? Я гадаю, що ні. Ні, це не мускусна троянда, це Ангела. Ось так вона економно, дрібними квіточками цвіте. Любі, ще в посуху завжди атакують наші троянди кліщі. Я обробляла неодноразово різними акарицидами, і я помітила, що після кожної обробки троянди мої набувають цього жовтого листя ще більше і більше. Я пошукала інформацію, я люблю дуже американські джерела, бо в них багато садових товариств, які просто розповсюджують наукову, доказову інформацію. І так, я знайшла цю інформацію, що вище 28 градусів, якщо ми обробляємо наші трояндочки по листю, старе листя буде дуже швидко старіти, якщо це добриво, наприклад, і якщо це інсектициди, акарициди, воно буде жовтіти, воно буде зовсім негарно, і це робимо ми самі, якщо температура повітря в нас більше 28 градусів. А в нас було 30 навіть вночі, любі. Ось-ось тільки декілька днів в нас з'явилася якась помірність. Ой, як це добре, вже скоро-скоро я буду підживлювати свої трояндочки. І ще перед обробкою, якщо в нас немає дощів, рослини обов'язково потрібно поливати. Чому? Бо продихи листя знаходяться знизу, вони закриваються в спеку і посуху. Тому, якщо будемо ми підливати свої рослинки на суху, ми можемо самі нашкодити їм, і листя буде в нас негарне, нездорове. Ну, як бачите, не дивлячись на всю цю спеку, посуху, я рослинки поливаю, поливаю їх десь 2 рази на тиждень, і вони досить непогано виглядають. Ну, звичайно, не таке перфектне цвітіння, як за більш помірної температури, але любі, ну, наші трояндочки, вони ж наші, наші. І тому це такий мій маленький трояндовий рай, мій куточок для душі, як я вважаю, для кожного з нас. І це таке задоволення доглядати за нашими трояндочками. Пишіть, любі, як справи у вас.
Дуже часто на наших трояндочках ми можемо побачити ось таке листя. Новачков це просто може ввести в ступор. Тому в Фейсбуці люди задають питання, що робити, що це таке. І я побачила, як адмін просто дала список препаратів фунгіцидів, яким мають обробляти <laughs> від цієї хвороби, любі. Але ж це не хвороба, це нормальне фізіологічне явище. А ось я знайшла таку картинку в американському джерелі. Бачите, Мері Роуз демонструє тепловий стрес та скидає листя. І все зрозуміло. Чому написано українською? Ну тому що Google нам все перекладає. Тому Google нам всім в допоможку. Шукайте, любі. Я такі листячка прибираю, воно мені не подобається, і завжди закликаю всіх моніторити, що там зі зворотньої сторони, чи немає там кліщів, чи немає там ознаки присутності якихось інших шкідників. А ось це, любі, не шкідники, не хвороба, це опік, уявляєте собі? Ось приклад куща. З однієї сторони, там, де сонця менше, все добре, а з іншої, подивіться, це просто за один день сталося, за дуже високої температури. Це просто ось такий некроз тканини в рослини, в трояндочки. Це просто через дуже-дуже високі температури. Ну і розвиток такий загальмований. Ну. Оце також я знайшла на іноземних форумах такі, бачите, картинки, ілюстрації, який може бути опік листя саме через високу температуру. І це не хвороба. Але завжди моніторимо, ось це листя пошкоджене кліщем. Бачите, таке воно сиве, поточене. Завжди перевіряємо, чи живі є. Ось так я обробляла від кліщів, мабуть, 3-4 рази, постійно змінювала препарати, дивлюсь, нібито живих вже немає. Ну і думаю, якщо така спекотна погода, якщо так листя псується, навіщо я буду обробляти? Любі, і я місяць не обробляла свої троянди взагалі нічим, і навіть там деякі хлорозили, і, можливо, потрібно було мікроелементами пройтися по листячку, але нічого не робила взагалі, тільки дощування. Просто всередину куща, десь в другій половині, і на ніч вже всі були сухі. Ось дивіться, понасіявся сам собі душистий табак. Обожнюю свої трояндочки, дуже важкий рік видався, сезон в цьому році, але, не дивлячись на те, що вони дрібнесенькі, але дивіться, як вони намагаються. Обожнюю, обожнюю троянди, це неймовірні створіння. Любі, пишіть, як вас, як хвороби, як шкідники. Мені дуже цікаво, бо в мене хвороб немає. Ну, по-перше, в нас посуха, а головне, що після першого цвітіння я ж обробляла, я завжди обробляю троянди після першого цвітіння, а це лампіошка. Як він цвіте? Ну, він цвіте постійно. <laughs> Цвіте він постійно і дивиться богомол. І я так собі вирішила, якщо в мене живуть богомоли, нехай оце вони і їдять цю всю небажану живність, яка з'являється на моїх трояндах. І ви знаєте, мені здається, що дуже-дуже гарно вони і впоралися. Ось так, квітки невеликі, але все рівно дуже приємно, вони ароматні і вони ж мої. Любі, пишіть, як у вас справи, пишіть, як хвороби. В мене чисто, просто супер. Ну, як бачимо, хлороз. Звичайно, шкідники є на самих квітках, але я не намагалася їх позбутися. Ну, шкода було мені, по-перше, богомолів, і, по-друге, я прочитала, що навіть за високої температури вже інсектициди також не дієві, окрім кораген. Так що майте на увазі, кораген можна використовувати навіть при 30 градусах, якщо кому потрібно. Ось таку інформацію я знайшла. А це Джубілі дю Принц де Монако. <laughs> Емілієн Гійо. І мені дуже сподобалось, як в цьому році щавлія себе поводить. Я її вже два рази стригла, це вже в неї третя хвиля. Ось уявляєте, яка гарна рослина, як їй подобається наш спекотний клімат, а яка вона ароматна. Угу. Ось, бавлюся як дитина, то за метеликами спостерігаю, то за богомолами. Ну, люблю я їх, люблю. І я навіть через них не хотіла також обробляти і сіркою. Ну, по-перше, і температура була зависока, це б ще більше листя погоріло, і через богомолів. І вони такі розумнічки. Ось зараз, подивіться, бачите, де він? Ага, зашифрувався. Але я знаходила в різних кольорах в себе, не тільки ось таких зелених бачила я і таких якихось бронзових, і навіть більш, ну ось приклад, і навіть більш таких якихось рожевеньких. І вони такі розумнічки, якщо я раптом не побачила і обрізаю квіточку, а він там десь шифрується знизу, він обов'язково намагається вибиратися з того відра, лізе мені по руках, обожнюю. Ось так вони змінюють свій хітиновий покрів. Це все добре. І дуже гарна новина, закінчили вже свій життєвий цикл ось ці бронзовки та оленки волохаті. Останню оленку я бачила, мабуть, тиждень тому. Це архівне відео, але як вони достали в цьому році, любі, їх була кількість неймовірна, це якась орда, це просто якась орда. Через цю посуху, можливо, також вона сприяла. Якби в перший рік, коли я почала вирощувати троянди, їх було стільки, не знаю, чи би я так вирощувала надалі трояндочки. Через цю посуху в мене також трави було мало, ту, що я використовую для мульчування, тому ось так хоча б раз на тиждень мушу це все розбивати, Після поливів, бо трояндам же корінню потрібна не тільки волога, а також повітря. А коли ми поливаємо, повітря немає. Потім оці з'являються такі щілини, в які проходить спека, і краще все ж таки трохи заморочитися і порозбивати ці грудочки землі. Для трояндочок це буде якнайкраще. І я вже вирішила, що пора робити обробку, бо довго не обробляла, тому як тільки спала температура, роблю обробку. І використовую ось такий інсектоакарицид Сілкер, ну це він такий, знаєте, нібито якимось полімером заліпляє якихось комах, їх яйця. Намагаюся не прискати там, де в мене, ймовірно, є богомоли. Використовую брексілферум, бо є ж трохи хлороз, і використовую свій улюблений ізабіон. Він обов'язково підтримує мої рослини. А це в мене така сигнальна трояндочка робуста. Вона першу хвилю починає першою, і третю також. Любі, кінець літа.